Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу сьогодні зробити з вами розклад на тему саміт Україна-ЄС, чого чекати. Перед цим, зараз я буду дивитися, що це таке, хочу вам два слова сказати, що побачила промову від міністра оборони Німеччини, здається, Борис Пісторіус. Ви знаєте, у мене аж серце заграло. Як вони передавали нам танки. Правда, приємно, його промова була, ну, вражаюча, як німці міняються, як вони, ну, Європа взагалі. І так, тому мені цікаво зараз, чого чекати. Дивіться, от, хотіла про саміт говорити, про танки, бачите, сказала, і ось, дивіться. Карти самі випали, але це ще не моє запитання. Я зараз покладу їх назад, просто прочитаю вам. Ви бачите, ось, танки для перемоги. Е, рухається зброя, е, допомога, енергія, ресурси, все рухається для нашої допомоги, мої дорогенькі. Два старших аркани – це колісниця і е, сонце. Е, говоримо про е, саміт тепер. І так. І так, чого чекати? Ось сьогодні у нас це відбувається. Наскільки я зрозуміла, це буде не один день. Мені здається, не тільки сьогодні, сьогодні п'ятниця, я роблю свіженьке відео для вас, тому що новин ніяких не чути, що там і як там, який настрій у них, з якими а, планами вони прийшли. Тому будемо зараз дивитися, чого чекати від цього саміту саме для України. Бо ходять чутки, що можуть нам е, забрати кандидата у ЄС і тому подібне. І так, чого чекати? Е, ви знаєте, це якісь нравоучення будуть. Е, вказу, вказання на е, наші помилки. Тобто будуть вказувати на наші помилки. Трошечки, ви знаєте, як я це бачу, що трошечки нас будуть чехранити, але любя. Тому що король кубків говорить нам про любов. Король кубків говорить як люблячий батько, знаєте, він а, сварить, карає. Ось це у нас а, паж мечів, ось дев'ятка жезлів, король мечів. Це, тобто нас трошечки будуть в рамки класти. Але це так, знаєте, якісь от угоди ще підпишуться, напевно.
Моральні якісь збитки бачу. Да, да, яка ця картка, картка. Ця карта так і підтверджує, що будуть якісь моральні збитки. Ну, підраховувати. Тобто це скоріше за все, зараз я подивлюся. Так, велике крадівництво, як у нас говорять, буде. Да. Ви знаєте, я ще що бачу, що мені так здається, нас трошечки, ну не зовсім нас притиснуть, але покладуть перед якимось вибором. Перед якимось вибором, от з цим крадівництвом. Тут можуть покласти нам, ну, типа ультиматуму якогось. Але, знаєте так, м'яко. Не, не дуже сильно, а м'яко, можна так сказати. Трошечки м'яко це зроблять. Вони відкладуть жорстокіші речі на майбутнє, мої дорогенькі. Ви знаєте, потребують, можливо, більш прозорості якоїсь. Ось так я бачу це. Потребують прозорості, тому що тут ще, знаєте, захочуть ясності в, в якихось справах, щоб прояснилося. Дивіться, тут іде три старших аркана. Вибір, крадівництво велике, як я сказала, оця печалька-печалька, що у нас зараз, так? Ось, я маю на увазі тут не війну, а саме крадівництво. Ось, і я наскільки бачу, це буде все у такій м'якій формі. Ну, європейці, в принципі, вони і є такі, вони не будуть аж дуже давити, тиснути, вони це дипломатично зроблять, прояснити деякі питання, тому що тут іде місяць і зірка. Вкажуть трошки нам на шлях. Ось, і по-дружньому, по-дружньому заспівають, я, знаєте, так. Тобто, я не бачу, що тут нам грозить виключення з кандидата. М-м, не бачу. Бачу настанови, бачу трошечки рамки можуть покласти, вказати, насварити. Але, знаєте, це, можливо, не на публіку так це все розкажеться. Це так, знаєте, за закритими дверима. Тобто нам же ж не все розказують. Ось, я не бачу, що тут дійсно будуть якісь, але потребують, потребують більше, щоб вони відзвітувалися. Ось, і в кінці, от бачите, пір на весь мір. Ось як я це бачу. Але, в принципі, в принципі, ви бачите, держава а, опиниться зараз трошечки, я маю на увазі навіть не держава, влада. Влада опиниться трошечки на розтерзанні. Не дивіться, що це карта три жезли. Тут, бачите, Розкладуть трошечки наших по полочці. Ось як я це бачу. Ось. Гаразд, мої любі, тобто очікуємо хороших результатів. Ось, допомоги теж я, ну, як такової тут допомоги, тут не про допомогу, тут більше про перевірки, більше про контроль, про, знаєте, про звітність, що ви добре зробили, що ви не добре зробили. Тут якось я так це бачу. Я не знаю, чим вони там займатися будуть, але ось так я це побачила. Гаразд, мої дорогенькі, гарного нам дня, чудового настрою. Бережемо себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.